Привіт, дівчатка! Зберігти в літню спеку ідеальний тон обличчя практично неможливо. Але я знайшла спосіб макіяжу, за допомогою якого я можу буквально за 5 хвилин надати своєму обличчю ідеального тону і зберігти той тон на цілий день. Отже, давайте я вам швиденько покажу, як я це роблю. Для початку, звичайно, вам треба ретельно очистити обличчя. Я зазвичай використовую ось такий гель для вмивання або ось такий гель для вмивання, які глибоко очищують шкіру, матують і освіжають її. Після цього обов'язково, обов'язково скористайтесь тоніком. Тонік що зробить? Він звузить пори, прибере зайвий блиск і залишки очищувального засобу з обличчя і зволожить шкіру. Це допоможе зберегти її якнайдовше свіженькою і матовою. Я використовую тонік від Love Nature «Чайне дерево» влітку. А ви можете скористатися будь-яким тоніком, який розрахований для жирної шкіри. Після цього я беру ось цей засіб. Це є зволожувальний гель для обличчя Love Nature з органічним апельсином і абрикосом, з вітаміном С. Чому саме його? Бо він зроблений на водній основі, він абсолютно не масний, але дуже зволожуючий. Так, і ось після очищення і тоніка, власне, що нам буде потрібно для макіяжу, це оці два засоби. Це зволожувальний гель і це AZ крем від The ONE. В поєднанні вони зроблять і ідеальний, і природній тон шкіри. Як я це роблю? Буквально за 2 хвилини ви будете мати шикарний, свіже, відпочиле і, якщо захочете, загоріле обличчя. Отже, обличчя очищене і змащене тоніком. Беремо цей гель. Я його просто дуже люблю, бо він надзвичайно легкий. Дивіться, о, гель. Просто, ну, реально гель. Значить, беремо на обличчя і змазуємо обличчя гелем, так, щоб воно було вологе. Можна більше. Просто ви відчуваєте, ось треба було волосся забрати. Так, тепер, це дуже важливо, поки ваше обличчя ще вологе, беремо AZ-крем. Не дуже велику, але таку достатню кількість, бачите. В мене відтінок беж. Він трошки темніший, ніж колір моєї шкіри. Ось дивіться. Бачите? Але з таким способом макіяжу абсолютно не буде видно різниці. Наносимо на обличчя і починаємо його по обличчю розподіляти, поки воно вологе. По вологому обличчю цей AZ-крем ідеально розподіляється. І дивіться, поки я розмащую, він Потроху вбирається. І так от розмащуємо, розмащуємо, аж поки ми відчуваємо під пальцями вологу. Все, як тільки ви відчуваєте, що руки перестають ковзати по обличчю, ваш макіяж готовий. Тепер подивіться. Бачите різницю? Фільтри на телефоні не включені. Обличчя гладеньке, тон рівний, дещо більш загорілий, ніж в мене був. І що саме головне, обличчя матове і не масне. І таким воно залишиться, ну, принаймні на 6 годин, то точно, бо то є перевірено. Ось цей AZ крем. І ось цей прекрасний, чудовий гель. Оці чудові AZ-креми зараз ви можете придбати із знижкою. Вони є зволожувальний і матуючий. Будь ласка, ідеально для гібридного макіяжу, макіяж без макіяжу, на обличчі зовсім не видно. AZ чому? Тому що він виконує всі функції, які вам потрібні для обличчя. Він працює як денний крем, як тональний крем і має ще чудовий фактор сонцезахисту SPF 30. Будь ласка, дівчатка, замовляйте зараз зі знижкою по ціні тижня і спробуйте такий макіяж, як роблю я. Я думаю, що ви будете задоволені, якщо ви дійсно любите природній вигляд обличчя.